Зйомки мого документального фільму почалися. Поки що немає ніякого сценарію, я почав знаходити спільну мову з героєм, вже побував на хірургічній операції, невеличкий спойлер зроблю. І, в принципі, зйомки я рухаюся повним ходом. Але, як завжди, в такому своєму ентузіазмі і пориві я трошечки забув про дуже важливий аспект, що кіно дуже рідко робиться безкоштовно. Так чи інакше, навіть якщо в тебе є все і все, що тобі потрібно, це камера мобільного телефону, тобі все одно необхідний час. А цей час зазвичай коштує грошей. Ти маєш або працювати, або десь ці гроші брати для того, щоб, власне, монтувати, знімати, писати сценарії. Фактично оплачувати свій робочий час, адже ти його витратиш немало <laughs> під час зйомок документального фільму. Працювати паралельно з цим дуже непросто, хочу сказати. Відповідно, цей ролик буде про те, де брати гроші на власне кіно. Ну, в нашому випадку будемо говорити про документальних, бо з художніми фільмами трошечки інша ситуація. Давайте почнемо із самого очевидного та далеко не самого простого способу. Це взяти гроші у держави або у якихось зарубіжних фондів. У мене є досвід, да, навіть в цьому є досвід, я коли вже намагався брати гроші на документальне кіно. Це виглядало приблизно так. Я великий фанат авіації, я вирішив зробити фільм про українську авіацію, про декілька поколінь. Така була ідея. Одне з поколінь – це були представники держпідприємства Антонова, там, де роблять найбільше літаків в світі. Далі у мене був авіаційний конструктор, який наразі продає українські літаки по всьому світу. Невеликі літаки на дві людини, але ці літаки в Австралії літають, там в США, скрізь. І насправді він, ну, такий знаний, знаний дуже конструктор. І третє покоління у мене були діти, які навчаються в якихось школах, де вони там моделі роблять і аеродинаміку вивчають, чи, можливо, вчаться там літати на планерах, щоб теж потім представляти Україну як авіаційну державу. Потім виявляється, що для того, щоб отримати гроші від держави, треба підготувати величезну купу всілякої інформації про свій фільм, про продюсера, про підхід до зйомки, про там твою фільмографію і таке інше. А у мене тоді з фільмографії був, здається, <laughs> хіба що один знятий фільм. Якщо це перший фільм, то бажано, щоб в тебе була якась частина суми на руках. Ну і ми, власне, знайшли цю частину суми на руках, були спонсори, і потім дуже смішний момент, ми відносимо оцю от кіпу документів, папку у одну держустанову, там кажемо, от все, ми хочемо фільм знімати, вони нам пишуть, ви маєте ці гроші вивести на якісь рахунки. Якось ця інформація спонсорів не дуже зацікавила. Подача, звичайно, там вже закінчилась буквально через 2-3 дні. Ми ж завжди все по принципу дедлайнів робимо. Знаєте, як типу, на коли вам потрібно, на вчора. От у нас от завжди так. Ну, коротше, цей фільм також не злетів, на жаль. Ну, принаймні, ми його хоч не починали знімати, як деякі попередні наші роботи, щоб потім зупинитися, не дознімати і не знати, що робити з відзнятим матеріалом і витраченими грошима і часом. Якщо у вас є бажання знімати документальний фільм, і ви поки що цього досвіду ще не маєте, але хочете не робити це безкоштовно, один з варіантів – зробити фільм для якоїсь організації, у якої, можливо, є для цього бюджет. Ну, поки що звучить незрозуміло, зараз я все докладно поясню. Наприклад, є якась спортивна школа, і у них Можливо, для того, щоб зробити піар власної компанії, на якісь є рекламні бюджети. Ну, таке іноді буває, якщо там елітна якась школа, то чому би ні. І замість того, щоб робити якісь промо-ролики, яких мільйон просто є в інтернеті, можна запропонувати їм цікавий варіант зробити документальну стрічку про них. Звичайно, це буде коштувати дорожче значно, чим промо-ролик, очевидно. За рахунок цього ви зможете і перший свій фільм зробити, щоб було що показати у якості референсів, а також зможете отримати фінансування, тобто не робити його з власної кишені. І далі ми переходимо до третього варіанту, де брати гроші на фільм – оплатити їх самому. Власне, я таки планую зробити зі своїм фільмом. Поясню чому. Я перед тим, як почати знімати документалку, ознайомився з велетенською кількістю всяких пітчингів. Це такий двіж, коли туди приходять продюсер, режисер і розповідають про свій фільм щось. Подивився і зрозумів, що якщо ти туди приходиш просто з якоюсь такою голою ідеєю, ідея така посередня, скажімо так, у тебе немає ні тізеру, ні трейлеру, нічого, ні якихось відеоматеріалів, то ти взагалі їм супер не цікавий. Тобто вони, ну, розуміють, що, скоріше за все, або ти просто хочеш тупо заробити бабла, або в тебе, ну, ще поки що ідея настільки не сформована, що, можливо, і не варто на неї виділяти якісь кошти. Єдиний варіант для мене тоді взяти гроші і знімати самому за накопичені до цього ресурси. Ну, тепер бонусом розкажу, які основні витрати, коли ти знімаєш документальний фільм. Мені здається, що якщо в тебе є своя, умовно кажучи, камера, і ти не знімаєш з якимось постановочним світлом, то найголовніший твій ресурс, окрім часу, про який ми казали до цього, тому що, власне, це твій час, який коштує грошей, як правило, якщо ти працюєш. Наступний ресурс – це гроші на логістику і на проживання. Дуже часто буває так, що для того, щоб зняти якесь достойне документальне кіно, треба дуже-дуже багато часу проводити з людиною, з героєм, з яким ти працюєш. От я наразі планую декілька виїздів. Це будуть виїзди в досить такі, ну, наразі, мається на увазі, звичайно, небезпечні місця. Сподіваюся, що коли ви це дивитесь, ці всі місця вже будуть безпечні і все буде круто і позитивно. Але от наразі, да, наразі це Чернігів і це Харків. Ну і щоб туди дістатися, треба якісь гроші, щоб жити там треба якісь гроші, можливо, для того, щоб купити собі бронежилет, там якусь каску або взяти в оренду, теж потрібні будуть гроші. Це от такий основний ресурс. Крім того, звичайно, треба докупити якесь обладнання для камери, мікрофони, там ще щось для того, щоб отримати більш якісну картинку. Бо те, що я робив до цього в документалістиці, якісь свої спроби щось зняти, вони всі упиралися стандартно проблеми зі звуком, проблеми з картинкою, стандартний набір перворазник. Але я там потренувався, погрався і тепер розумію, що таких помилок я допустити не можу. Відповідно, вкладати треба ресурси у обладнання. Можна його ще і орендувати як варіант. Але знову ж таки, знімати документалку довго. Сидиш з героєм, довго дивишся на нього, намагаєшся зрозуміти його менталітет, намагаєшся зрозуміти, в які моменти його краще знімати, для того, щоб отримати максимально живий матеріал. І, власне, чекаєш моменту якогось класного, якогось дзвінка або якоїсь фрази, кинутої цим героєм, У мене вже декілька таких фраз є, які, я впевнений, увійдуть як мінімум в трейлер, а сподіваюся, навіть у фільм. У цьому ролику я розказав про три основні способи, як можна фінансувати власний документальний проект, якщо ще бюджету нема, але є дуже велике бажання це робити. Далі, я сподіваюся, вже почну ділитися якимись подробицями зйомок документального фільму, з якимись труднощами або навпаки з якимись успіхами, які я мав у процесі цих зйомок. Можливо, якісь фотографії покажу, тому що відео ще, напевно, що дуже рано, але я думаю, що буде цікаво. І якщо вас цікавить якісь конкретні аспекти, будь ласка, напишіть про це в коментарях для того, щоб я зрозумів, на чому зробити акцент у наступних відео. А поки підпишіться на канал, якщо вам цікаво слідкувати за прогресом у зйомках мого документального фільму. Можливо, скоро, через там, не знаю, наприклад, 10 випусків ми вже побачимо трейлер або, може, навіть фільм побачимо. Подивимося, як воно буде. До зустрічі!